Мікс дитячих кофтинок та штанців різних брендів. Світшот на вік тринадцять-чотирнадцять років. Двонитка. Тепла кофтинка з карманчиками на вік. На зріст сто двадцять два сто двадцять вісім на замочку. В'язана кофтинка на чотири-п'ять років. Світшот двонитка на вік п'ять-шість років. На п'ять-шість років. На десять-одинадцять років. дванадцять-тринадцять років. десять одинадцять. сім вісім років. Флісова кофтинка з капюшончиком, з карманчиками на вік вісім-дев'ять років. дванадцять тринадцять, сім вісім років, дев'ять десять років, дванадцять тринадцять років, двонитка, чотирнадцять п'ятнадцять років, дев'ять десять років, тепленька кофтинка, тринадцять чотирнадцять років, дванадцять тринадцять, на чотирнадцять років, кофтинка на замочку в розмірі десять. Та спортивні штанці, знизу резиночка, всередині на флісі з карманчиками в розмірі на вік дванадцять тринадцять років. Чорні, знизу манжетик, всередині на флісі з карманчиками на п'ятнадцять шістнадцять років. Знизу манжетик, всередині фліс. Так, з карманчиками на чотирнадцять п'ятнадцять років. Чорні спортивні штанці на п'ятнадцять шістнадцять, зверху на ліпучці, також знизу на колошві ліпучка. Та на вік п'ятнадцять шістнадцять років.